Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 13 грудня 2024 року. Російські війська здійснили масовану атаку по українцях. Зокрема, було випущено 94 ракети та близько 200 безпілотників. 81 ракету та 80 безпілотних літальних апаратів російських було знищено, ще 105 не досягли своїх цілей, повідомляють у повітряних силах ЗСУ. Але разом з цим є влучання по українській енергетиці. Через це у областях, зокрема в Україні, будуть подовжені графіки відключень електроенергії. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури в Івано-Франківській, Тернопільській та Львівській областях. Але між тим українці все одно продовжують жити, працювати та наближати перемогу України над російським ворогом, який безпощадно цілиться по українцях. Зокрема, за цей випуск новин, за цей тиждень, що відбувся, дивіться про німецьку делегацію, яка відвідала Миколаїв, коментарі німецьких волонтерів про гуманітарну допомогу та співпрацю з миколаївськими пластунами. Також дивіться про мистецький захід, який провели для дітей військовослужбовців Миколаївської громади представники благодійного фонду Козицького у Миколаївській дитячій школі мистецтв. Також вам нагадаємо про роботу спільноти «Жити чекаючи», супровід родин зниклих безвісти військовослужбовців та навіть розповімо про вечорниці у музеї Уляни Кравченко та Миколи Устияновича. Працюємо для вас, як завжди, Ольга Марків у студії. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Співпраця задля перемоги України над російським окупантом. 8 грудня до Миколаєва прибули з гуманітарною допомогою німецькі друзі, волонтери та партнери Товариства резервістів німецького міста Ханау, керівник товариства Андре Кемпель та керівник єврейської хасидської культурної громади Бреслев Ніко Дік. Також з німецькою делегацією були присутні німецькі підприємці і громадські діячі. Зустрілись, як звично, біля міського палацу культури, де діє єдиний волонтерський центр, який існує з 2022 року у співпраці з громадською організацією «Волонтерський конвой», громадське формування «Миколаївська народна самооборона» та Миколаївською міською радою. Андрій Щебель, міський голова, зустрів німецьких делегатів, поспілкувались, адже крім волонтерської співпраці налагоджується співпраця між Миколаєвом та німецькими містами. Зокрема, восени Андрій Щебель здійснив робочий візит до Німеччини, де зустрівся разом з бургомістрами міста Ханау та Брухкебель. Гуманітарна допомога з Німеччини призначена українським військовим, дітям та людям, які потребують особливої уваги. Серед всього це одяг, взуття, нижня білизна вартістю 100 тисяч євро, речі медичного призначення, продукти харчування та інші потрібні речі у такий важливий для України час. Андре Кемпель, керівник товариства резервістів німецького міста Ханау, розказав про допомогу та мотивацію.
Ja, wir haben heute Produkte dabei.
Ми привезли цього разу насамперед речі, які пожертвувала фірма Engelbert Strauss. Це різноманітний одяг, взуття, це є нижня білизна для солдат, також це є жіночий одяг, дуже багато різних речей. В загальному вартість орієнтовно 100 тисяч євро. От, і зараз хлопці це все розвантажують. Крім того, ми привезли такий спогад про наш захід, який ми проводили минулого місяця в Німеччині, куди ми запрошували, приїжджали наші друзі з Миколаївської самооборони. Це флаєр з цього заходу, який ми гарно оформили і привезли також з собою на згадку про цю подію.
Що мотивує Андре допомагати і яка це вже по рахунку допомога і з якого часу?
Also die Motivation.
Кожен має, напевне, свою відповідальність, своє бажання допомагати комусь. Кожен шукає свою мотивацію. Для мене, я кажу завжди, допомога людям, які потребують, завжди виникає, коли в мене якісь неприємності, я шукаю можливість допомогти іншим, показати кулак неприємностям і таким чином справлятися своїми, допомагаючи людям, які попали в ще більшу біду. Крім гуманітарних речей, гуманітарної допомоги, яку ми організовуємо, ми також стараємося допомагати працювати з Україною і на політичному рівні, допомагати будувати, наводити нові мости, організовувати нові проекти. Також працюємо з молоддю. Сьогодні ми теж хочемо зустрітися з пластунами. Наші скаути виявили бажання, як тільки настане мир в Україні, почати організовувати проекти з українськими пластунами. І, власне, ми хочемо сьогодні нав'язати перші контакти, щоб в майбутньому і молодь могла відкрито спілкуватися. І те, що ми завжди хочемо підкреслити, люди, з якими ми тут зустрічаємося, це не лише наші партнери, це насамперед наші друзі. А друзів не можна залишати в біді, йдеться не тоді, коли світить сонце, а коли погана погода, якісь незручності, їх треба завжди підтримувати.
Ніко Дік, власне, з такої першої зустрічі, яка сталася ще весною 22-го року, так доля нас звела докупи з Ніко на польсько-українському кордоні, де поступила до нас перша допомога, а пізніше все вилилося в супровід кожного, кожного, кожного місяця, власне, 22-го, 23-го і тепер 24-го року. Ніко Дік, значить, єврейська хасидська культурна громада Бреслев в Німеччині, він керує нею, йому велике знімаю шапку і дякую.
Крім дружніх розмов, привітань та вручення подяк і грамот від міського голови, у міському палаці культури Святий Миколай також вручив німецьким друзям подарунки. А далі делегація завітала до миколаївських пластунів станиці Миколаїв, Національна скаутська організація «Пласт». Зустріч з миколаївськими пластунами – це є перший крок до налагодження дружніх стосунків з німецькими скаутами. Зокрема, Андре Кемпель вручив пластунам від церковно-скаутської організації в Німеччині хустину та прапор району Майн-Кінці-Крайс. В свою чергу станична Андріана Костко передала пам'ятні сувеніри.
Для нашого міста дуже важлива така співпраця є дуже цінною в такий важкий час для нас.
Після завершення війни молодь з Миколаєва та Німеччини зможуть обмінюватися досвідом, відвідати один одного та провести спільні акції та заходи.
Слава Україні!
9 грудня у Миколаївській дитячій школі мистецтв провели тематичний захід для дітей-захисників Миколаївської громади. На запрошення спільноти «Жити чекаючи», які займаються психосоціальним супроводом родин зниклих безвісти військовослужбовців, представники благодійного фонду Козицького підготували для дітей мистецький квест та арт-терапію, розпис екоторбинок. В процесі гри діти пізнавали українське мистецтво та вчились видів і жанрів мистецтва. А пізніше до заходу долучились і дорослі, де спільно розмалювали торбинки. Процес розмальовування був надихаючий та радісний для усіх присутніх. Цьогоріч, починаючи від літа, представники благодійного фонду Козицького провели таких мистецьких заходів для дітей військовослужбовців вже 10.
Ми з командою займаємося промоцією українського мистецтва за кордоном. Ми провели вже більше 40 виставок у 18 країнах, серед них і Австралія, Америка, і Канада, і багато країн Європи. Ми хочемо показати світу, щоб ознайомити світ з нашою культурою, мистецтвом і ознайомити з нашими українськими художниками. Також ми займаємося і соціальними проектами, в тому числі ми займаємося з дітьми військовослужбовців. Сьогодні в нас були квести, туди входили і ребуси, і лабіринти, і пазли, і математика, і все стосувалося завдань з мистецтвознавства. Також у нас були логічні завдання з мистецтвознавства, і ми також мали спеціальні брошурки, де було і ребуси, і загадки, і лабіринти, все пов'язано з мистецтвом. Також ми сьогодні розписували шопери. Кожен вибрав собі тематику, але дуже було помітно, що багато брали собі герби України, символіку України, і дівчатка, і хлопчики брали жовто-блакитні кольори. Також брали кольори червоні, зелені, щоб малювати якісь квіти символічні України, типу калини.
червоних ягід.
До участі на мистецьку подію були запрошені діти загиблих військовослужбовців та зниклих безвісти військовослужбовців. Серед спільнот, яка підтримує такі родини, є спільнота «Жити чекаючи», яка у співпраці з громадською організацією «Мета» за фінансової підтримки MH4U «Психічне здоров'я для України» допомагає родинам Миколаївської громади переживати процес невизначеної втрати. Зокрема, фасилітатори спільноти проводять групові зустрічі, мандрівки, поїздки, заходи для дітей, залучають юристів, фахівців та психологів, аби допомогти людям. Лідія Паламар, одна із фасилітаторів спільноти «Жити чекаючи» Миколаївської громади, нагадала про роботу організації.
Наш проект «Жити чекаючим» вже працює другий рік. На початку 22-го року людям не було де звернутися. І як цей проект розпочався, це було шведське-українське співтовариство, яке організувало цей проект «Жити чекаючи». Цей супровід організований був в трьох громадах: Червоноградська, Дрогобицька і Миколаївська. В Миколаївській громаді війшли нас три чоловіка: психолог Люба Григорівна, Ольга Марків і Паламар Ліда Васильівна. Я хочу сказати, що це було дуже суттєва ця організація для підтримки людей, які очутилися в тих тяжких складних ситуаціях. Ми проводимо ці заходи з нашими родинами, ми ознайомилися, у нас рівний з рівним, і тому ці родини для нас рідні, і ми робимо супровіди для них, екскурсії по бажанню наших всіх родин, тому що вони розуміють, що ніхто, як не ми, які ми пережили так само це все, могли їх зрозуміти. Ви знаєте, це настільки тяжкий досвід людей, які з тим всім пройшли, але вони на даний момент вже мають координацію, мають куди звернутися, створені вже в 24-му році, в 23-му координаційні центри. Коли це у нас на початку 22-го року, це було дуже тяжко, тому що ми ніхто в таких ситуаціях не знали, як діяти. В нас вже додався фасилітатор Процан Зоряна. Вона проходить навчання, і це дуже допомога, тому що коли ми починали, було 9 людей. Тепер війна продовжилась, і у нас понад 40 людей. Є люди, які вже поховали своїх синів, братів, чоловіків. Це є тяжка ситуація, і вона не змінюється, тому що війна не закінчилась. Ця допомога тим родинам проходить, знаєте, в такій дружній родинній обстановці. І це дуже розслаблює тих родин, і ті родини, вони є настільки Дружніми, які вони відвідують наші заходи, вони вже починають один одного розуміти з півслова, і коли ця бесіда, яку ми проводимо рівний з рівними, ми намагаємося зрозуміти кожну людину. Ми даємо виговоритись цій людині. Наш офіс знаходиться на вулиці Пришляків, 2, біля рідної оселі, на другому поверсі. Любий, хто би хотів до нас завітати, ми завжди будемо раді. Тому що ця допомога нашим родинам – це є наш основний принцип роботи. Він полягає в тому, щоб ми той супровід і допомога тим батькам була і родинам настільки дієва, щоб вони знали, що вони можуть прийти в тяжку хвилину, і ми можемо їх вислухати. Ми дякуємо всім, які залучені до цього дійства, тому що це є тяжкий і довгий процес, але не можна опускати рук. Треба завжди бути оптимістом, працювати над собою і вірити, що перемога буде близько.
Миколаївське опілля єднає Україну. Справжні вечорниці влаштували у Миколаївському музеї імені Уляни Кравченко та Миколи Устияновича у Миколаєві. Сюди з'їхались майстрині не тільки з Миколаївської громади чи Стрийщини, але й з Луганська, Херсонщини, Криму, Харкова та Дніпропетровщини. Перед тим, як поринути у передріздвяні українські святкування, гостей зустрічали Микола Устиянович та Уляна Кравченко, ролі яких зіграли отець Юрій Огоновський та миколаївчанка Роксолана Лісняк. Далі гостей знайомили з історією дому, а саме з історією музею і дотичності до неї видатних постатей, таких як Микола Устиянович і Уляна Кравченко. Школярки Юлія та Оксана Чорні, які представляли Львівщину в команді «Миколаївські копачі» на всеукраїнському турнірі з історії, розказали якраз присутнім про цінності Миколаївського опілля та створення миколаївських фортифікаційних споруд. А присутні майстрині, які зробили виставку прикрас з бісеру, розказали кожна свою історію. Адже, незважаючи на регіон проживання, в серці кожної любов до України і збереження краси й культури української спадщини. Проект Миколаївського опілля – це старт нових ідей, які ініціюють спільно сектор культурної спадщини Стрийської РДА та Миколаївська міська рада спільно з громадським активом та відділом культури Миколаївської міської ради. Більше про важливість проекту Ольга Боднар, завідувачка сектору культурної спадщини Стрийської РДА, розповіла спеціально для вас.
Слава Ісусу Христу!
Дороге товариство, дороге панство, ми сьогодні тут, у музеї Уляни Кравченко і Миколи Устияновича, запустили новий просвітницько-краєзнавчий проект «Миколаївське опілля єднає Україну». І саме передріздвяні такі моменти, де ми говоримо про відновлення етнографічно-культурних традицій, цінностей Опілля, самого Миколаївського Опілля, а також всієї України. Для чого ми це робимо? Бо треба піднімати на поверхню те, що тримає наш дух, тобто культурна спадщина, історія, культура, культурні цінності. Це сьогодні вперше отакі класні миколаївські вечорниці, на котрі приїхали з Донецької області, з Харкова, Дніпропетровщина, Луганська область, Херсон і наші миколаївські майстрині, молодь, діти, щоб говорити про що? Ми говоримо про Україну, про її культуру, про її звичаї, про молитву, про ті цінності, котрі нас тримають на землі. Наступні які кроки? Бо для чого ми це робимо? Бо ми так формуємо нове підростаюче покоління, формуємо оту політику пам'яті, закладаємо, воскрешаємо, що було до нас найкраще, найцінніше, і закладаємо як дідух в основу, як фундамент у майбутнє покоління. І ми будемо такий цикл заходів проводити багато по цілій території Опілля, бо Стрийський район ділиться на дві конкретно етнографічні групи. Це Бойківщина і це Опілля. І вперше ми піднімаємо цю тему, де ми чітко говоримо звичаї і традиції ополян, звичаї і традиції тих територіальних громад, а це 8. Тобто це весь Миколаївський колишній район і весь Жидачівський колишній район. Це все територія Опілля. Це настільки багата територія з своїми звичаями, своїми традиціями, своїми відмінностями, своєю специфікою, і це треба подавати. Бо про Бойківщину ми вже говоримо більше. І вона більше вже на слуху, так як лемки, як гуцули. А тепер настав час воскресити питання ополян. А це ще древніша нація, це етнографічний етнос, це ще древніше коріння, бо ми маємо поселення другої, третьої доби до нашої ери, ми маємо різні об'єкти культурної спадщини, котрі говорять, що в нас набагато глибше коріння, в нас набагато потужніша енергетика, і саме основне, що тут Було ремесло, була майстерність, була вишивка, були вироби з різних видів з гончарства. Бо найбільше тут робили з гончарства, бо дуже було багато глини. Ту глину випалювали, розмальовували. Це вже інша техніка. А це все треба показувати, про це все треба говорити. Тут творили неймовірні роботи. Тут була неймовірна вишивка. Правда, на мені сьогодні не опільська вишивка, але коли ми переглянемо вишивку і коли ми переглянемо вироби з бісеру і різноманітні інші, то ми побачимо специфіку і відмінності. І хочу ще таку одну ремарку сказати цікаву, що 17 числа у Роздолі ми зробимо здибанку, перед різдвяну здибанку опільської і бойківської культури, де будемо говорити відмінності і спільності у коляді і приготуванні куті. Тому я щиро вдячна тим людям, хто сьогодні доєднався, хто творив той просвітницький захід, а найбільше отим людям, хто заду нас, бо якби не вони, мабуть, ми б сюди не зібралися сьогодні і не вчилися би тримати стрій цілої великої України.
Також на вечорницях представили творчі номера від Миколаївської дитячої школи мистецтв, від вихованців Миколаївського професійного ліцею та влаштували справжній показ прикрас. Майстрині розповідали про свої гердани, чокери, браслети, обручі, силянки, розповіли про стилі виконання. А Христина Жовнірчик, майстриня та керівниця гуртка будинку дитячої та юнацької творчості, провела майстер-клас для присутніх. Ну і, звісно ж, не обійшлося без пампухів і традиційних страв, серед яких гарбузова ікра та славнозвісний пляцок королівський.
Гарбузову роблять в них ікру. І вони собі вирахували, що в них роблять у всіх областях гарбузову ікру. У нас роблять ікру з кабачка тут, Бойківщина, Опілля і інші заморську ікру, а вони роблять ікру з дині.
А я бажаю вам мирних та спокійних вихідних. Нагадую, що ще більше новин у нас на сайті media-mykolayiv.online. Допомагайте військових, підтримуйте одне одному. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.